Ängsö Slott, замок Ängsö, достатньо аномальне місце. Коли я вперше сюди потрапила, тоді я ще нічого не знала з історії про Ängsö. Але одразу ж мене атакували дивні почуття, серце вискакувало з грудей, дихання перехоплювало, а думки в голові роїлися дивним чином. Замкова архітектура будь-якої країни чи культури несе свої характерні риси. Перед вами приклад північної шведської замкової архітектури. Чіткі прямі лінії, ніяких візерунків, нічого зайвого. Фундамент замку було закладено майже 1000 років по тому. А лише на відстані 100 метрів від замку знаходиться легендарна церква. До речі, володар Ängsö мав виняткове право, яке називалося право шиї та руки. Тобто лорд Ängsö самостійно мав можливість назначати смертну кару, а також назначати священика у церкву. На цій картині ви бачите, який вигляд мав замок у 18 столітті. На цьому місці, я показую на нього, колись була будівля, але вона постраждала від пожежі. Отже, саме час дізнатися про випадки дивних пожеж і золотий ланцюжок сатани.
Кінець 17-го, початок 18 століття. Володар Ängsö Юван Сігізмунд Спарре. Красивий, елегантний кавалер мав велику залежність до азартних ігор. Однієї ночі він ніяк не міг заснути. Знервовано і неспокійно ходив Юван Спарре по великій залі. Навколо було тихо і безлюдно.
Всі слуги вже давно відпочивали. Ах, якби ж мені ще було з ким кинути кості! Чим більше він думав про це, тим сильніше ставало його нестримане бажання зіграти хоч одну партію. Раптом він зупинився. Тут немає нікого, хто хоче зі мною грати, крикнув він в порожню залу. Просто приходь, приходь, хто б ти не був, друг чи ворог, навіть якщо ти сам сатана. Ледве він встиг вимовити останнє слово, як двері відчинилися, і на порозі з'явився високий незнайомець, одягнений у все чорне. Пронизливий холодний вітер пронісся залою. Всі свічки ахнули, аж вони мало не згасли. Без звуку незнайомець сів за стіл. Гра почалася. Ні жоден з гравців не вимовив ані слова. Єдиним звуком, який порушував тишу, було брязкання кубиків об стіл. Спаре перемагав весь час, але все одно він не відчував ні радості, ні тріумфу, а лише крижаний жах, який посилювався з продовженням гри. Раптом, несподівано, незнайомець підвівся посеред гри, витягнув золотий ланцюжок і кинув його на стіл перед Спарре. Юван не смів поворушитися, навіть не підвів очей. Тремтячи від жаху, він почув глухий голос, що лунав по залі, мов привид. Це ваше, ви виграли його. Але пам'ятайте, цей ланцюжок не повинен носити ніхто, окрім володаря Ängsö. Якщо ланцюжок покине стіни цього замку, вогонь і пожежа спустошать його. Спаре, знесилений, впав на стіл. Коли він підняв очі, зала була порожня. На мить йому здалося, що він задрімав, і йому наснився кошмар. Але перед ним на столі лежав і поблискував золотий ланцюжок, як страшний доказ реальності.
Рік 1710. Юван Сігізмунд Спарре продає замок із всіма землями і лісами, що належали роду Спарре. Ängsö став власністю роду Піпер, а саме Карл Піпер підписав угоду про купівлю-продаж. Увага! В угоді значиться пункт про ланцюжок сатани. Це є факт. І ще фактом є те, що кожного разу, коли ланцюжок залишав замок, там спалахували пожежі без видимих причин. І ще один факт. До сих пір залами і кімнатами мандрує неприкаяна та змучена душа Ювана Сігізмунда Спарре. Це є факт. Сьогодні ланцюжок сатани замурований у стіну замка. Його можна побачити через скло.